Ви дивитесь "Ранок вдома". Вітаємо тих, хто щойно долучився до нашого етеру. Якщо раптом щось прогавили, завжди можна передивитися у соцмережах.
Заходьте на сторінки "Ранку вдома" у Фейсбуці, Інстаграмі та Ютубі. Підписуйтесь, лишайте коментарі та вподобайки.
І, звісно, приєднуйтесь під час ефірів. Буднями ми з вами від сьомої тридцять до десятої, а вихідними від сьомої тридцять до одинадцятої ранку.
Далі у програмі про те, в яких умовах живуть і на яких умовах працюють українські вимушені переселенці у Португалії.
Це одне з перших португальських фото Наталії. Раніше жінка в Україні керувала мережею аптек. Довгий час жила в Києві, потім в Черкасах. Там також займалася розвитком аптек. Проте двадцять четвертого лютого минулого року війна все змінила. Жінка була змушена евакуюватися до Португалії.
Мені прийшла інформація, що багато родин за кордоном приймають наших людей. Ця родина, в якій я зараз проживаю, тут є чоловік після інсульту. І так вийшло, ми з ним списалися, і я приїхала сюди до нього.
У Португалії вже осіли понад сорок тисяч українців, і це лише тих, хто офіційно отримав тимчасовий захист.
У нас є така організація, яка називається СЕФ, це міграційна поліція, і вона видавала сертифікати, в яких було наші три основні номери Португалії. Це НІФ, НУС і НІС. Це медичний номер, номер соціального страхування та фінансовий номер. А з цими всіми номерами люди можуть офіційно влаштовуватись на роботу, діти в школу, вони можуть отримувати пластикову картку в банку, тобто відкривати рахунок, робити контракт на житло і на всі інші блага, які вони тільки забажають.
Загалом чимало вакансій можна знайти на спеціальних сайтах з працевлаштування чи в групах в соцмережах.
Є дуже багато сайтів, як САПО, які займаються безпосередньо пошуком роботи. Для українців є е, багато груп у Фейсбуці, як «Українці в Португалії», «Робота в Португалії».
Крім того, з роботою часто допомагають різні волонтерські центри чи асоціації. Вони збирають усю необхідну інформацію, пояснюють, з чого починати пошук роботи чи як правильно написати резюме.
Також асоціація створила платформу, яка допомагає також з пошуком житла, роботи. Тобто у нас є вся інформація, у нас є база знань, яка розповідає про те, де ви можете скористатися якою інформацією. Тобто, якщо у вас є, наприклад, всі номери, що вам потрібно робити далі. Є різні варіації також саме роботи, бо робота з мовою, без мови, на приватні особи чи на державні якісь організації.
Підібрати вакансію можуть і на місцевій біржі праці. Там розпитають про попередній досвід та запропонують щось відповідне. Крім того, можуть скерувати на мовні курси чи перекваліфікації.
Для таких людей, які Хочуть щось освоїти нове, були від центру зайнятості, вони надали лист з професіями, які вони хочуть. Ось закінчився у нас кулінарні, тобто люди були, були курси кулінарні, і люди ходили туди на протязі, здається, трьох чи чотирьох місяців вони ходили туди безпосередньо, і вони їх закінчили. Після закінчення їм надавався е, такий як сертифікат про те, що вони закінчили, і їм потрібно було його підтвердити. Тобто їх направляли в якийсь там ресторан, в, які, в якусь кафе.
Наталія також звернулася до місцевої біржі праці і незабаром збирається відвідувати безкоштовні курси медсестер.
Я підтверджу свою кваліфікацію, і на протязі півроку я зможу влаштуватися, працювати медичним працівником. Медичних працівників тут не вистачає.
Проте слід розуміти, що не відвідуючи відповідних курсів або не підтвердивши українського диплома, працевлаштуватися найчастіше можна у сфері обслуговування, в готелі або в ресторани. Часто українців запрошують у португальські сім'ї як помічників по господарству.
Одне з популярних – це сфера клінінгу, сфера будівництва, також у нас кухня, як я вже казала, тобто таке із обслуговуючого персоналу. На жаль, спокійно приймає без знання португальської мови, якщо людина дійсно хоче працювати, вона покаже себе і на знання португальської мови не зважає.
Наталія поки інтенсивно вчить португальську. На мовні курси її направила біржа праці, а ще жінка займається підтвердженням свого українського диплома, аби згодом скласти конкуренцію місцевим працівникам.